Ну, трохи притомився вже. От, тому що, ну, да, це ж коли мені було там років 16, був такий юнацький максималізм, що хочу на сцені там рок, всі діла, а потім ти таки стикаєшся з реальністю і, ну, протягом цих років все настільки трансформувалося, що оці мої уяви юнацькі про те, що, ну, як я хочу, і ну, результат, як воно зараз є, то, ну, я трохи... Був такий момент, коли я, ну, дуже, як це, ну, було якесь розчарування, що, блін, типа, ну, вже так не буде, так емоційно, ну, коли ти тільки починаєш цим займатися. От, і це все, типа, ну, і треба гроші заробляти. Тобто це ж, ну, такий певний вид бізнесу, хоча в нас, ну, у багатьох людей музика, ну, вона, ну, ніфіга якось з заробітком грошей, вона, як це? Вони, ну, не бачать, типу, тут зв'язку. А коли ти там, в тебе мрії якісь, то ти думаєш, що це все воно, типу, ти навчився грати на гітарі, то воно все само піде, там, типу, а потім там такі, блін, а там ще треба, ну, купу організаційних моментів, ти, ну, і про це все не знаєш. От. І воно просто з часом, ну, ти розумієш, що а ніфіга воно не так, як ти думав про це на початку шляху. Ну, якось так. Ну, 2020 показав, що якось я намагався, типу, щось чимось зайнятися, там, уйти в IT, як ну, щось мене там повернуло так, типу, ні.
Поки тут.
Да, поки тут. Почав я в 2004-му. Ну, тобто зібрав гурт по класиці. Тобто мені вступило в голову, хочу грати на гітарі, грати рок. Ну, грати я не вмів. Я зараз трохи не вмію, але тоді я не вмів, не вмів взагалі. Але було таке бажання, ну, тобто, це як от розповідають різні там бізнесмени, що коли ми починали бізнес, ми взагалі про той бізнес ще не знали. От я починав музику, ну, я знав там, що, ну, не знав, як це робиться, але було дуже цікаво. Ну, такий фанатизм. Мене дуже цікавив контрабас, і я якось потрапив у ці кола музичні, і потім мене познайомили там з З контрабасистами спитав, а що треба, типу, куди піти вчитися, і потім вже, ну, це було так для себе вже. Є освіта для батьків, ну, покоління 90-х – це освіта для батьків, і вже потім освіта для себе. От, ну, перша освіта – це, можна сказати, коли не знаєш, чим будеш займатися, але йдеш туди, де там якийсь проходний бал, або тобі мінімально це цікаве. От, а потім вже ти такий протягом кілька років думав, там вже в тебе пріоритети якось налаштовуються, і ти розумієш, що о, цим би я займався, це була музика. Ну, звісно ж, хотілося, типу, бабла, типу, слави бабла, все-таки.
Як в тебе це все було?
Але це ні, ну це тоді це було як хобі, але воно згодом почало приносити якісь гроші, і на фоні, ну, тоді був зовсім інший час, і на фоні деяких моїх, ну, там, колег і просто по універу знайомих друзів, в принципі, ну, не саме поганий варіант був. Тобто я такий, ну, мені це цілком влаштовувало. Ну, плюс ці всі гастролі, вся ця двіжуха. Тобто, ну, тоді було трохи по-іншому. Зараз як це воно таке дуже все комерційне, ну, дуже комерційне. Є там продюсери, там цілий штат там піарщиків, СММщиків. Ну, коротше, воно якось більш на індустрію схоже. А тоді це було, ну, такий суцільний фан. От, і ти їздив, ну, блін, воно таке все було, да, ну, трохи шара, трохи аматорство, але, ну, воно було по-своєму цікаве. Тобто, ну, такий був двіж просто. Двіж раді двіжа, скажімо так. Тусовка заради тусовки, все. Ну, тобто не було цілей таких, типу, там... Всі хотіли зібрати стадіон, але збирав я тільки Океан Ельзи. <laughs> Комерціалізація – це не шкідливо, це просто, ну, як етап розвитку. Просто воно ж повинно якось розвиватися якусь індустрію. Індустрія – це вже бізнес, а бізнес – це заробіток. І якщо людина просто, ну, не заробляє цим гроші, то вона просто з віком якимось починає займатися тим, що приносить гроші, тому що, ну, треба ж якось, ну, якийсь рівень життя нормальний. Воно просто переходить в розряд хобі або взагалі переходить так, типу, ну, як підходять чуваки і кажуть: о, музиканти, клас, колись я теж грав, ну, там, на гітарі, на бас-гітарі, на клавішах в ресторані Лабухом, ла-ла-ла-ла-ла. І ти такий в сотий раз чуєш цю історію, такий, да-да-да-да-да, типу.
Я прагну більшого, тому що, ну, тут це нормально. Тобто ти приходиш до певного рівня, тобто ти можеш собі там дозволити те, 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 там, інструменти там купувати, якісь там, якісь обладнання там, ну, якісь, ну, коротше, і ну, в один момент тобі здається, що о, є краще, і ти починаєш прагнути ще краще. Я грав у гурті «Антитіла», це було 4 роки. Був такий невеличкий кастинг, вивчив кілька пісень, тестових, скажімо так, тестове завдання, як у програмістів. По заробітку було все ок, але такий, ну, Київ, типа, той грає з артистом, той грає якимось гурті, той там, типа, стадіони, двіжуха. Я такий, блін, я хочу. Ну, тобто воно якось, типа, на рівні підсвідомості щось там ходило, ця думка, що, блін, хочу якогось нового рівня. Тобто не просто клуб, там, типа, п'яні тьолки, типа, з чуваками, а хочу, типа, ну, от, не стадіон, але, ну, щось таке більше. Що я прийшов, зіграв, через пару тижнів пишуть, типа, ви прийняті. Такі, ну окей, ну і пішло, поїхало, а потім гастролі в Штатах, там в Канаді, ну, все це такий класний досвід. Тож дякую чувакам за цей прекрасний досвід. Кожен етап в житті він чимось цінний по-своєму. І потім, коли вже з якимось життєвим досвідом, ти таке розумієш, що, блін, а було ж прикольно. Почався оцей треш. І, ну, спочатку, ну, всі ж думали, що воно закінчиться десь за 3.
Пару тижнів.
Да. А потім почалося, ну, те, що почалося. От, і, ну, в мене був якийсь запас для існування. Було просто якесь пригнічене такий стан, тому що дуже багато інформації, і її дуже важко фільтрувати було. І воно все якесь нове, і не знаєш, що з цим робити. Ну, і це реально так давило. Це просто давило на психіку. Тобто не було якоїсь паніки, там, істерики. У мене якась карма, типу, я не зміг влаштуватися ні в одну кур'єрську службу, ні в таксі.
Та ти що?
Да, я, звісно ж, думаю, яка сфера хоч трохи працює. Та кур'єрська, ну, кур'єрські, в мене, ну, там є машина, от, тому що була зима, холодно там.
Угу.
Ну, і я хотів влаштуватися, але, ну, ні.
Просто не брали чи не було?
Ну, не брали, я пройшов там Глово, такий якийсь там, типу, тест. От, і я потикав щось там, типу, якесь відео, продивився відео, там такий, подивився відео, потикав там якісь відповіді, коротше, і все, і ти тиша. Ребятки, вы знаете, я принял решение, взялся за ум, задумался о своем будущем и я решил сменить профессию.
Я вважаю так, що творчі люди, вони такого складу, вони індивідуалісти. Крім творчості, їм ну, дуже важко от, там якось робити якісь профсоюзи. Ці всі двіжуху соціальну, це, ну, це не для них. Вони заточені, скажімо так, під якусь творче завдання, тобто вони там, в них, як то кажуть, тонка душевна організація. У нас вся історія України – це якесь виживання. Ну, тобто, нічого, ну, как это, никогда такого не було, і вот опять. <laughs> Да. Буде по-іншому проходити оце все життя. Тобто вони якось трансформуються просто, ну, люди просто підлаштуються, щоб працювати. Ми з тобою говорили про цей фільм, типу, ну, там, про українську музику 70-х, да? От. Та, в принципі, і музика, і мода, воно все повторюється. І от зараз бум 90-х, от, яких, причому і у моді, і у музиці. Бум 90-х, все це, типу, стряхнули оцей нафталін, дістали. І, ну, це, по-моєму, свідчить про те, що, ну, якась, типу, творча криза, тобто люди вже не знають, вже все видумали, типу, і не знають, ну, вони просто... Ну, це давно така думка існує, що просто музику, ну, нової музики немає, є просто якісь мікси того, що є. Просто люди почали вже з того, що є, міксувати. Тобто якісь ідеї музичні, які були просто, ну, написані з нуля, вони просто дістали і переосмислили. Тобто зараз якась як музика переосмислення вже. Ну, трохи да, тому що ну, нічого нового. Тобто слухаєш пісню і особливо поп-пісню, ну, воно все, коротше, вже настільки форматне, тобто ти знаєш, що то куплет, куплет, приспів, типу, оп, там гітари, там, воно все будується на... Ну, це як дивитися оці фільми, ну, бойовики. Тобто ти починаєш дивитися, ти знаєш, чим воно закінчиться. Тобто не цікаво. От. Більшість музики тупо не цікава. Ну, в принципі, я робив от нещодавно на замовлення діджей-сет з тематикою Вудсток 69-го року. І я переслухав цю музику. Ну, я давно не слухав той рок, тої епохи. Я переслухав і думаю, блін, ну, реально дуже багато цікавої музики. І реально я підняв цілі альбоми. І там, ну, було багато таких пісень, які, ну, ніякі. Тобто завжди була погана музика, ну, тобто ніяка, яка тебе не чіпляє. І була музика, яка тебе визиває бурю емоцій. От. І зараз просто Не скажу, що такої музики менше, але ну, і в мене просто є профдеформація, тому я як те жартую, що я можу по вступу, по двом тактам вгадати, що за пісня буде. Тобто, ну, я просто вже сприймаю музику по-своєму, як професійний музикант, і мені здається, що дуже багато музики, ну, воно, типа, таке вже, ну, нічого нового. Хтось сказав, я не пам'ятаю хто, мистецтво повинно підіймати людину на свій рівень, а не спускатися до рівня цієї людини. Тобто, у цій мас-культурі люди, щоб ну, достучатися до людей якихось там інтереси, коло інтересів, обмежується там, грубо кажучи, борщом і телевізором, типу, ну, щоб пожрати, потусити і побухати, то, звісно, вони беруть якісь сюжети з їх життя. Тобто, типу, покуріть кальян, там, типу, о, там, типу, помацати дівку за дупу, там, типу, ну, і це, ну, якщо у людини, типу, коло інтересів таке, то понятно, що вона зрезонує. Це просто труба, це якийсь, блін, ну, така діч, тобто, ну, я не знаю, це пафосно звучить, але культивується якась, ну, абсолютно дебільна, скажімо так, ну, дебільне сприйняття деяких явищ, тобто, ну, блін, особливо стосунків між чоловіком і жінкою, типу, ну, come on, чуваки, ну, на що це, ці страдання, ну, реально, типу, вона його бросила, кинула, він її кинув. Ну, коротше, там просто все отак от перекручується, і це, ну, на мою думку, це неправильно. Ну. Просто, ну, воно дуже сильно впливає на людей. От, і замість того, щоб, ну, підіймати культуру, ну, ця культура спускається там до тих людей, які там у них, я ж кажу, обмежені інтереси. І, блін, це, коротше, ну, іноді текст слухаєш і думаєш, жесть.
Музика — це ремесло чи покликання?
Ну, це, я думаю, знаєш, так 50 на 50, тому що це якраз той момент, коли те, що тобі подобається, воно приносить тобі якесь матеріальне, скажімо так, забезпечення. Тобто, ну, тому це ремесло. Тобто ти виходиш, ти іноді граєш на замовлення. Тобто, Просять ось саме ці пісні, і це є елемент ремесла. Тобто ти виконуєш якесь завдання, тобто ти граєш на заході якомусь, або ти пишеш якусь пісню на замовлення. Це все є ремесло. Але покликання в тому, що ти любиш, ти пропускаєш все одно ти пропускаєш це через себе, от, і робиш це, ну, із задоволенням. Тобто тобі це дуже подобається. От. Тобто ти приносиш якусь, ну, ти з душею це робиш. Тобто, ну, і тому тут є елемент ремесла, коли ти робиш щось на замовлення, але тут є елемент покликання, тому що ти, ну, не можеш цього не робити. Тобто, ну, це як стиль життя. Тобто, якось так, ти... Ну, от, я ж кажу, і деякі мої колеги, і я, вони там відходили, там, може, від музики, але все одно поверталися туди. Тому що, ну, ти не можеш це не робити. От. Але іноді, ну, да, ну, типу, рутина. Ну, у будь-якої справі є елемент рутинності якоїсь. Ну, от. Ну, це так, типу, як ложка дьогтя, бочка меду, скажімо. Ну, навіть якщо ти займаєшся, типу, там, відточуєш свою там майстерність, тобто це, ну, типу, ніби ти там, я не знаю, шліфуєш якусь там деталь. Тобто сидиш і виконуєш якусь, типа, роботу, яка, ну, типа, ну, до чого вона, ну, це ж ніяка не творчість, але треба, щоб пальці бігали, тобто це як, ну, спортивне тренування, це, ну, реально елемент ремесла, тобто ти працюєш над покращенням своїх якихось виконавських якостей. От, ну, тобто якось так. Ну, я так вважаю. От.
Дякую.